Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і я до вас з анонсом щодо розширених гідів по класах D and D. Як ви вже могли бачити, ми покрили усі класи з книги гравця і навіть додатковий клас винахідника, що прийшов до нас доповнення Таші. Але на цьому наш розширений гід не закінчується, бо мені хочеться, щоб ви отримали повноцінний екскурс в механічні особливості класів D and D. А тому ми розпочинаємо марафон по архетипах, які знаходяться в таємних закутках різних сеттингових і не тільки книжок по D and D п'ятої редакції. Протягом цього року і навіть трошки заходячи у дві тисячі двадцять шостий рік, кожну останню середу місяця буде виходити відео про один з архетипів, що захований десь у книжках правил D and D. Ми віднайдемо їх всі і розберемо, чи хороші вони доповнення до основного класу, та чи варто взагалі звертати увагу на них, створюючи вашого персонажа. Ці архетипи будуть дуже сильно прив'язані до певного сеттингу і світу, тож перед тим, як іми користуватись, обов'язково проконсультуйтесь з майстром, чи не буде він проти використання цих специфічних архетипів. Ми не будемо розбирати архетипи і класи з відмітками Homebrew, наприклад, архетипи і класи Critical Role, бо вони супер специфічні до сеттингів конкретних груп і не дуже вписуються у стандартні світи D and D. А ще вони постійно з'являються і перероблюються під потреби певної групи і сеттингу, тож це буде останнім марафоном по класах D and D. Ви завжди можете зайти на сайт ар пі джі Bot, який ми залишимо в описі під відео, і подивитись там оцінки і вердикти для багатьох цих архетипів і класів. Я вважаю його дуже класним. Але попри те, що ми не будемо робити детальні розбори, я думаю робити подкасти вільного спілкування і покривати не тільки існуючі гомбрю архетипи і класи від різних видавців, але й цікаві з моєї точки зору гомбрю, які я буду знаходити на шляху дослідження. Тож слідкуйте за подальшими анонсами і зустрінемо вже зовсім скоро, в наступну середу о вісімнадцятій нуль нуль, а також кожну останню середу місяця впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. До зустрічі!